Пустые крымские пляжи уже не новость, но это не единственная проблема полуострова. Там оккупационные власти продолжают нарушать права граждан, особенно тех, кто отстаивает проукраинскую или просто альтернативную точку зрения.
Щонайменше нам стало відомо про дев'ять судових засідань, з яких один вирок і три штрафи, десять затримань, сім допитів, щонайменше три попередження чи рекомендації, як це дуже модно, власне, зараз на тимчасово окупованій території. Це шість кримінальних проваджень, про які стало відомо в червні місяці, щонайменше одне захоплення приміщення і вже використовуваний, напрацьований арсенал методів, і традиційно він доповнюється такими практиками доносів. Власне, коли свідомі громадяни мають право затримувати, скажімо так, затримувати і опитувати інших громадян, або викликати натомість кримську самооборону, яка би вгамовувала екстремістів.
Все эти цифры – статистика за июнь. Также в Крыму активно борются с украинским прошлым. Под постоянной угрозой крымские татары, которые пытаются проводить мирные собрания. И даже когда они получают разрешение на проведение массовых мероприятий, это еще не означает, что они будут в безопасности. В июне состоялся суд над организаторами майской акции памяти ко дню депортации крымских татар.
Назвали цей кейс вісімнадцяте травня версія два нуль або продовження, тому що якщо минулого року окупаційна влада просто заборонила, власне, проведення мітингів в цей день, то цього року вона надала дозвіл. Мали, власне, такий на папері дозвіл отриманий про проведення мирного зібрання вісімнадцятого травня, але після цього провела судові засідання і оштрафувала організаторів мітингу.
Что такое политические преследования по-крымски, не понаслышке знает Станислав Краснов. Участник Евромайдана, а ныне боец батальона «Крым», под пристальным вниманием у российских спецслужб уже давно. Адвокат его товарища Александра Костенко рассказал ему о материалах, собранных на него ФСБшниками. Их присоединили к делу Костенко.
Відносно мене і також багатьох інших хлопців є великі там розділи. Відносно мене там, мабуть, сторінок двадцять, не менше, вони зібрали матеріали, там фото. Там спочатку починається, що я учасник правого сектора, потім там Азова, е- і ну, теж там якісь такі факти непонятні, що я там то Беркут вбивав, то мирних мешканців на Майдані і так далі.
И в завершение на сайте Следственного комитета Российской Федерации появилось сообщение о том, что против Краснова открыто уголовное дело по статье двести восемьдесят два Уголовного кодекса России. Это так называемая политическая статья, предусматривающая наказание за негативные отзывы о российской власти в СМИ.
Як я можу про них позитивно висловлюватись, коли вони мені там купу обшуків провели, мене виключили з університету, який я там майже вже закінчив, довели моїх батьків там, не знаю, до інсульту і так далі. Вот.
Ну, наразі така ситуація, що тиск, звісно, проти моїх батьків, він дуже потужний, там кожен день хтось приходить, якісь ФСБшники, там, колишні СБУшники і так далі.
Дорога домой Станиславу Краснову, конечно, не светит. Там его ждет тюрьма. Но и украинская власть со своей стороны подливает масло в огонь, так как ограничивает возможность посещения полуострова для международных миссий. Те, кто прилетает туда из Москвы, вне закона, так как по украинским правилам незаконно пересекают государственную границу. Те же, кто пытается заехать с материка, не могут, так как не имеют достаточных оснований. Это все регламентирует триста шестьдесят седьмое постановление Кабмина.
Дозвіл на відвідування Криму, який передбачений порядком, видається виключно за наявності обставин, які зазначені у пункті двадцять першому. Ці обставини пов'язані з наявністю у іноземців на території Криму родичів, в тому числі поховань родичів, об'єктів нерухомого майна, а також, що дуже цікаво, це те, що є ще одна підстава, яка надає право іноземцю потрапити на територію Криму. Це необхідність для участі у забезпеченні захисту національних інтересів України з метою мирного врегулювання конфлікту, звільнення території України від окупації чи з питань гуманітарної політики, і такий дозвіл видається виключно за погодженням або за клопотанням Міністерства зовнішніх справ України. Я гадаю, що долю такого візитера, який перетнув український, перетнув адміністративний кордон з боку Херсонської області і постав перед очима російського прикордонника, не дуже важко передбачити.
Украинской власти необходимо принять меры для решения этой проблемы, иначе никто не сможет провести анализ реальной ситуации в Крыму. Вместе с тем, активисты предупреждают тех, кто все-таки набрался смелости посетить побережье Черного моря и понежиться на крымских пляжах. Нужно запомнить несколько вещей, чтобы не разделить участь тех, кто уже оказался за решеткой.
Я закликаю вас перед цією поїздкою попередньо перевірити свої соціальні мережі, перевірити свої телефони, свої комп'ютери на наявність матеріалів, які можуть бути розцінені е, окупаційною владою як екстремістські матеріали чи матеріали, які е, є інструментом для розпалювання ворожнечі. Я закликаю вас мати особу на материковій частині України, яка постійно буде з вами на контакті зранку і ввечері о конкретній годині, і яка буде знати, що якщо о конкретній годині ви не зателефонували їй, вона буде бити, власне, тривогу. Знайте, що на, на цій території на кожного громадянина України, на кожного українця, власне, знайдеться і свій таємний свідок Стьопа, і свій е, потерпілий беркутівець з синцем чи царапиною на лікті. Тому будьте обачними.
Чтобы иметь хоть какую-то картину ситуации в Крыму, волонтеры и активисты ежемесячно делают такой отчет и каждый раз обнаруживают новые и новые факты давления на проукраински настроенных граждан и крымских татар, и новые методы и причины для задержания людей.